Так, так, так. Десь тут в бур'янах зараз буду відшукувати помідори. Ой, батат як розрісся. Пішов гулять скрізь. Давно не збирала, більше тижня не збирала помідори. Сподіваюся, щось то тут ще є. Так, це поганенький. Ой, туди. Город лінтяйки, засранки. Як мені там пишуть, фея засралася. Засранка, не засранка, але помідори хоч якісь та вціліли в таку спеку. Це треба повикидати. Гниле. Оці сливки оберіг жовтенькі мені подобаються. Є, звісно, зовсім малі, а є отакі класні, смачні, хороші сливки. Не дуже хворіють, відносно стійкі. Дивіться, які вони гарненькі. Оберіг. Дуже гарна сливка. І ще оця непогана, барбаріс. Вона навіть чимось схожа на барбаріски. Зараз я її зберу. А це одні з моїх улюблених. Називаються хурма. І дійсно дуже схожі на хурму кольором. Дуже смачні помідори. Ох, щось я вже привтомилася збирати. Збираю, збираю, їм кінця немає цим помідорам. Фух, куди його дівати, не знаю.